Хто рано встає, тому Бог дає.
Сказав Швейк до своїх супутників, коли зелений луноход виїздив з воріт управління поліції. Чисті затишні кімнати краєвого кримінального суду справили на Швейка якнайприємніше враження. Побілені стіни, пофарбовані в чорні грати, і товстий пан Де Мартіні, старший наглядач слідчої тюрми з фіалковими нашивками і кантами на форменому кашкеті. Фіалковий колір було запроваджено не тільки тут, але й для релігійних виправ у Великопісну середу і Страсну п'ятницю. Тут у суді здебільшого зникала усяка логіка, а перемагав параграф, душив параграф, обовдурював параграф, пирскав параграф, сміявся параграф, загрожував параграф, убивав параграф і не прощав параграф. Це були жонглери законів, жерці мертвої букви закону, пожирачі обвинувачених, тигри австрійських джунглів, які розраховували свій стрибок на обвинуваченого відповідно до номера параграфа. Виняток становили декілька осіб, так само, як і в управлінні поліції. Вони ставилися до законів не так уже й серйозно, бо і поміж куколем знайдеться пшениця. До одного з таких панів і привели Швейка на допит. Це був літній добродушний чоловік, який, допитуючи колись відомого вбивцю Онопенка, ніколи не забував сказати йому: «Сідайте, будь ласка, пане Онопенку, тут є одне вільне крісло». Коли привели Швейка, цей добродій з властивою йому милою чемністю запропонував в'язневі сісти і сказав: «Отже ви і є той самий пан Швейк?»
<clears throat> Я думаю, що я ним повинен бути, бо і мій татуньо був Швейк, і мамуня пані Швейкова. Не можу я завдати їм сорому, відмовившися від свого прізвища.
Ласкавий усміх промайнув по обличчю судового радника, що провадив допит. «Ну і ж накоїли ви лиха. Багато дечого лежить на вашій совісті».
Я завжди маю на совісті багато всякої всячини.
Усміхаючись іще ласкавіше, ніж пан судовий радник, сказав Швейк.
<laughs> Може, я маю на совісті значно більше, ніж зволите мати ви, вельми шановний пане.
Це видно з протоколу, який ви підписали, сказав не менш ласкавим тоном судовий радник. Чи не робили на вас у поліції якогось натиску?
Та боронь Боже, ласкавий пане, я сам питав, чи мушу підписатися, а коли мені сказали, щоб я підписався, то я їх і послухав. Не битися ж мені з ними через свій власний підпис. Я б сам цим аж ніяк не допоміг. Порядок є порядок, і нема про що говорити.
Почуваєте себе, пане Швейку, цілком здоровим?
Щоб цілком здоровим, то і не скажу, вельми шановний пане раднику. Маю ревматизм, натираюсь опотельдоком.
Літній пан знову ласкаво посміхнувся. А що б ви сказали, якби ми вас послали на огляд до судових лікарів?
Сподіваюсь, що зі мною не так уже зле. Щоб оці пані витрачали на мене марно свій час. Мене вже оглядав якийсь пан лікар у поліції, чи, бува, не хворий я на трипер.
Знаєте, пане Швейку, ми все ж таки спробуємо звернутися до судових лікарів. Скличемо добру комісію, посадимо вас до слідчої в'язниці, ви там гарненько відпочинете. Між іншим, ще одне питання. Ви згідно з протоколом нібито проголошували, що незабаром вибухне війна?
Вибухне, вибухне. Вельми шановний пане раднику, ос-ос вибухне.
А не буває у вас в ряди-годи якихось нападів?
Ні, не буває, пане раднику. О, правда, одного разу на мене ледве не вискочила якась машина на Корольовій площі. Але це буде, по-моєму, дуже давно.
На цьому допит скінчився. Швейк подав пану судовому раднику руку і, повернувшись до камери, сказав своїм сусідам.
Так, от, через убивство пана ерцгерцога Фердинанда мене будуть оглядати судові лікарі.
Мене також оглядали судові лікарі, сказав один молодик. Це було тоді, коли я через килими попав під суд присяжних. Мене визнали тоді недоумкуватим. Тепер я продав чужу парову молотарку і мені нічого не зможуть зробити. Мій адвокат вчора сказав, що коли вже раз мене визнали недоумкуватим, то мені згодиться це на все життя. А тим судовим лікарям і на макове зернятко не вірю, зауважив інтелігентний чоловік на вигляд. Одного разу я підробив векселі і на всякий випадок почав ходити на лекції доктора Гевероха. Коли мене впіймали, я вдавав із себе паралітика точнісінько так, як їх змальовував пан доктор Геверох. Вкусив одного судового лікаря за ногу, випив чорнило з чорнильниці і, пробачте, панове, на очах усієї комісії наклав купу в куточку. Але саме тому, що я в одному з них прокусив литку, мене визнали цілком здоровим. Я погорів.
Я цих оглядів зовсім не боюсь.
Коли я був на військовій службі, мене оглядав один ветеринар. І хоч би тобі що.